Всім доброго дня, вітаємо вас на нашому каналі. <clears throat> Сьогодні буде таке відео не зовсім по нашій темі, там трактора, плуги і все остальне. Ну, я думаю, досить буде цікаве. Дивіться, придбав я собі таку пилочку, міні-пилка одноручка. Давно я на них дивився. Є в мене велика пилочка, тобто така все як треба, да? Ну, хто дивився мої відео, знає, що в мене є ще поріз. І ним, допустим, отакі веточки там попилять, цією пилкою не, незручно. Ця малесенька, я давно, давно на них заглядувався. І це придбав. Придбав я хорошу, як мені сказав продавець, бо були там і дешевші, ну сказав так, якщо ти хочеш працювати, коли треба, дринь завів, зробив свою роботу, а не там ходити і крутити, то купляй цю. Це TIREX від е, польського производителя. Зараз ми її розпакуємо, глянемо, що там, як там. Побачимо її в роботі. Я думаю, буде досить цікаво людям. Так само, як я думаю, ну, малесеньке таке, ну що воно може, що воно може. Зараз ми узнаємо, що воно може, а що не може. Так, а такий у нас комплект поставочки тут. Топливо розводить, так, це нам вже не треба. Так, сама пилочка, до неї ми зараз вернемося. Так, інструкція, цепочка. Ну, звичайно, якась така. Ні. Ти диви, циганський тюнінг. Золота. <laughs> Так, понятно. Дальше. Шинка тридцять сантиметрів. Тобто, ну, манюсінька. Я думаю, для моїх задач буде зручно. Що скажете, акумуляторну не брав, да? Для... По-перше, акумуляторна хороша коштує добре, десь, десь вона буде стоїть в районі шість тисяч, це нормально, а не оці там по півтори тисячі, де ти три рази пильнув і акумулятори вмерли. Е, так, так що взяв я бензинову. Так, що у нас тут по ключам? Ну, даже напильничок поставили, отверточки, так, собирать, шинка. Так, все, короче, все понятно, все стандартно. Ставимо це все сюди, воно нам поки не потрібно. Так. Саме цікаве, дивіться яка. Ха! Ламборгіні, бляха, кислотний колір, така вся, нічого себе. І коротше, що я можу сказати? Малесенька, прикольна. Дивіться, пройдемо по її особливостям. Масло. Ой, масло, диви, вже зараз так і заляю, бляха. Бензин, масло. Подкачечка є, праймер, що досить зручно. І ще так, також а-ля штіль, бо на китайських, допустим, батька є китайська, такої штучки нема. Допустим, да? Витягнули подсос для заводки. Коли вона запустилася газку, оба, подсосик спригнув. Так, є колечко вішать на, на ремень вішать, там на дерево залазить.
Тормоз присутствує. Така даже, дивіться, понял, ну, защита для рук. Тобто. Не там якийсь кусочок, да, як ото роблять, а іменно повноцінна защитка. Дивіться, упор желізний, повноцінний. Не пластмасовий, бо в дешевших я дивився, були, ну, пластмасові, тобто, детский садик, да? Також, дивіться, шина кріпиться на двох шпильках. В дешевших, я бачив, на одній шпильці. На одній, понятно, що вона буде гуляти, не буде ніякої жорсткості. І ще із комфорту е- натягується цепка тут, а не тут. Тобто собі став зручно, підтягнув, клавіша включить, виключить. Тобто нема цього хвоста. <coughs> Е- е, глушитель збоку в неї. І ще, що мені сподобалося, дивіться, знімаємо кришечку. Знімаємо кришечку. Так, і ще відкручуємо. Опа! Фільтр повітряний. І свічка. Оп, розкрутив, подивився, почистив, поміняв. Зручно, доволі таки зручно. Так. Що ж, тоді дивіться, зараз не будемо тратити время, не будемо затягувати відео. Зараз я її соберу і потім ми далі, далі включимося. Що, ми зібрали цього монстра, дивіться, в, в зібраному вигляді. Ні, ну моща, мабуть, буде, моща. Так, дивіться, мастило я вже заляв сюди для цепки, да? А бензин будемо заливати при вас і будемо робити перший. Бо я навіть понюхав бак, то, то есть, бензина тут не було ніколи. Зараз ми її заведемо. Я її буду обкатувати. Обкатувати я буду десять хвилин, вона працює, десять відпочиває. Так, спалю два бачка. Благо тут бачки <laughs> серйозні по двісті, якщо не ошибаюсь, двісті п'ятдесят грам. І потім ми вже підемо щось попробуємо нею попиляти. І люди, які цікаво була ця пилочка, вже будуть знати. Ага. А я, як ви знаєте, говорю сюди правду. Так, зараз, якщо я не розляю, це буду не я. Та що ж ти, бляха, течеш? Ох, ці руки сраки. Так, а де ж там кінець? Тут бак серйозний. <laughs> Так. Що у нас там? О, ще, ще пац. Так. Все, я думаю, досить. Так, це в стороночку. Так. Закручуємо. Так, далі, що ми робимо? Праймером підкачуємо паливо. Опа, пішло.
Все, есть. Тумблер на включение. Подсос на себе. І огонь. Опа, скинув. Так. Як ще ще не привичний держать, обично великих ногу засуну. Бляха, ви дивіться на мою ногу. Одна чиста, друга. У нас, короче, дощі пішли, болото. Так що. Так добре мусор. Так, дивіться. Зараз я її обкатаю так. І далі ми побачимо її в роботі. Да. Дранчить добре. Обкатаємо і далі побачимо її в роботі. Так, що значить, дивіться, спалив я, виходить, практично два бачка бензину. На холостих, тобто десять хвилин вона робила, десять відпочивала. Тут є у нас така грушка, звалили, не нею це я і спиляв. Це я штільом її звалив. Вона дичка, коротше, і мішає мені трактором з прицепу заїжджати в подвір'я. Я думаю, нафіг ти мені тут ростеш. Так, що зараз, попробуємо цього динозавра в роботі. Це, як бачите, ні разу я нічого, ні одної палички не пиляв, все буде перед вами. Стружки нема, все чисто. Що, запускаємо. Так, я не сильно її, то есть вона ще на обкатці, так акуратненько. Зараз попробуємо щось погрубше зрізати. Так.
Ну що, мужики, я думаю, цей динозаврик, як для таких розмірів, непогано справляється. То це я її зараз не газував на всю. Так, акуратненько. Ну, поки я довольний. А там далі в роботі буде видно, покажемо, що. Так, ланцюг маститься чи ні. Ну, щось жирненьке. Так що так. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь. До скорих зустрічей.